Друзі, привіт! То вже трохи пізно, але поки ще нема комендантської години, то можемо з вами поговорити. У мене є для вас добрі новини, але я не знаю, скільки ще часу буде війна, тому я думаю, що треба їх видавати так дозовано. Сьогодні 11-й день Великої війни, і це велика біда, і кожного дня до нас приходить багато негативних новин. Але така вона природа війни. Відколи це все почалося, мені постійно в голові спливають якісь куски пісень про війну по фрагментами. І я недавно думав про пісню «Не кажучи нікому», яку колись записали Андрій Підлужний і Тартак. Якщо ви не чули, раджу послухати. Там є такий уривок, коли війна вривається у двері, не захистять слова і печатки на папері. Потрібно йти, потрібно брати зброю і право на життя відстояти в горлині бою. І я подумав про те, що от дійсно ми ніби з вами ми маємо право на життя і на свободу. Але коли до тебе приходить хтось і хоче просто силою це право в тебе забрати, тобі не допоможуть ніякі печатки, ніякі колишні прийняті рішення і так далі. І це неодноразово ми вже бачили на рівні країн, так як було, наприклад, з ядерною зброєю і з гарантами безпеки української держави. Це все не працює, ці всі печатки, домовленості, вони просто не працюють. І от коли приходить до тебе додому війна, ти просто в один момент розумієш, що весь розумний і цивілізований світ, і вся цивілізація, яка скільки часу розвивається, і яка так багато всього навчилася, яка навчилася навіть літати в космос і на інші планети, і побудувати космічну станцію, і так далі, і так далі, вона не навчилась досі вирішувати такі питання з такими людьми, як Путін, з такими країнами, як Росія, які просто приходять і силою хочуть віджати в тебе територію, або вбити тебе, або знищити твою культуру. І все, що тобі залишається, просто, просто брати в руки зброю, йти і битись. І це, з одного боку, це тупо якось і нерозумно, і можна сказати, як так в 22-му році. А з іншого боку, тебе просто можуть вбити і все. Або ти виходиш і б'єшся теж, або ти здаєшся, або іншого варіанту в тебе нема. Але ви знаєте, попри все, будь-яка ситуація, вона завжди має і другий бік. І зараз так склалося, що це критично важливі дні з точки зору державотворення і з точки зору державотворчого процесу в Україні. Бо Без війни, я не знаю, скільки точно, але нам потрібно було би багато років, можливо, багато десятиліть для того, щоб розірвати стосунки з Росією і вийти з-під російського впливу і почати розвиватися як європейська держава. Чому розірвати зв'язок, а не там пом'якшити чи ще щось? Тому що це нездорові стосунки. Тобто стосунки між Росією і Україною ніколи не були здорові. І не з нашої ініціативи. Вони ніколи не були здоровими через те, як Росія ставилась, як російське керівництво ставилось до України. Тому їх важливо було розірвати. От вони і розірвались. На жаль, дуже великою ціною. <clears throat> Друга штука, що попри те, що от ми розірвали ці стосунки з Росією, світ побачив справжнє лице Росії. Багато людей в світі навіть не уявляли собі, що таке можливо, абсолютно. Тобто в Європі цей початок повномасштабного вторгнення був для них відкриттям, попри те, що там, наприклад, американська розвідка багато часу говорила про це, але це реально стало просто відкриттям для багатьох людей. І вони собі уявити не могли такої війни в Європі зараз. І це показало справжнє лице Росії. І третя штука – це те, що ця війна поклала початок кінцю ери путінізму і цього всього режиму кремлівського, який точно розвалиться. Тобто зараз просто питання часу, тому що їхня економіка не витримає, ну будь-яка економіка не витримає таких санкцій, їхня в тому числі. Питання просто в тому, через скільки часу вона розвалиться і в якому місці, умовно кажучи, почне валитися. Але це вже факт. <clears throat> І це теж важливо, тому що мати такого сусіда, який більший за тебе, який твій найближчий сусід, з нездоровим режимом недобре. Тобто, і якщо б ця війна не сталася зараз, а просто все продовжувалось так, як воно продовжилось, небезпека такої війни або чогось схожого, вона далі би висіла над нами. Розумієте? І для нас важливо також, щоб цей режим, щоб ми не просто виграли війну, щоб цей режим в Росії закінчився. Я вірю в те, що він закінчиться. І сподіваюся, що, я не знаю, прийде якась нова ера чогось кращого там. Хочу сказати, що попри те, що це війна, люди... Ну, так, тобто, якщо ви знаєте, що людський мозок оперує одними і тими самими думками з дня в день. Тобто більшість думок, про які ви думаєте в звичайному режимі, вони однакові з дня в день. І наш мозок ходить по схожих шляхах постійно. І навіть от зараз, коли почалася війна, ви можете, якщо поспостерігаєте, ви можете помітити, що люди проявляють себе у воєнний час так само, ну, проявляють ті самі свої риси, які в них є, просто у воєнний час. Тобто, якщо в людини є ген мучеництва, і вона привикла страждати, то вона, звичайно, що буде говорити: йо-йо-йо, яка біда, як все страшно, і кожного дня плакати, навіть якщо вона не в зоні бойових дій, навіть якщо в неї ніхто близький не помер, вона все одно буде страждати, тому що така її природа. Якщо людина привикла смакувати всі деталі новин і цілий день обговорювати це, то вона буде продовжувати робити це, просто тепер новини будуть про війну. <clears throat> Я, до речі, зловив себе на думці, що хтось написав під попереднім відео коментар про те, чи можна зробити якийсь супер швидкий мегакурс для того, щоб люди могли максимально швидко, наприклад, стати, умовно кажучи, програмістом і почати заробляти і приносити гроші для української економіки. Я вам скажу, що я про це думаю, і відколи почалась війна, я звичайно, що думаю про інше, але в моїй голові постійно десь на фоні крутяться ці думки, як ми будемо це все відбудовувати, що ми будемо робити. І, звичайно, що в мене по тих самих дорогах, по яких ходили думки раніше, вони зараз ходять. Я думаю постійно про те, як можна зробити якусь програму, як можна зробити якийсь курс, як можна максимально швидко зараз допомогти людям, які вчаться, щоб вони почали працювати і почали заробляти. І хочу вам сказати, що якщо ви думали раніше почати там знайти роботу джавістом, чи ви вчите Java, чи ви шукаєте роботу, і вам все не вистачало якоїсь копняка під одне місце, то я вам можу сказати, що кращого часу не буде, бо ви зараз дуже потрібні країні, і не треба тормозити, і не треба шукати причин, чому ви ще не готові, чи чому ви ще не можете. Зараз важливий дуже час, і тому налаштуйтесь. Знаєте, то от настає певний момент, коли якийсь критичний, коли людина починає, от там, не знаю, наприклад, аварію, коли ви сильно переживаєте, і ви виживаєте, і ви собі думаєте, ну, або щось таке, або там, не знаю, сильна хвороба, і ти собі думаєш, блін, якщо я це переживу, то я точно там щось зроблю. Я думаю, зараз в багатьох людей є такі думки, якщо я це переживу, то треба буде цей. Так от, ви це переживете, і треба буде стати джавістом, і треба буде нарешті почати робити те, що ви завжди хотіли робити. І це дуже потрібно не тільки вам, а і всім нам. Тобто нам з вами треба буде працювати. Треба буде оцю хвилю, яка зараз є, всеукраїнська хвиля бажання допомогти і зробити щось для своєї країни, дуже важливо її не загубити. Бо, розумієте, завтра закінчиться війна там, чи через трохи часу, і всі такі видихнуть і скажуть, ну я допомагав, я волонтерив, я там скількись там тисяч гривень віддав на армію, типу я своє зробив. І знову повернеться до нормального життя. Це не добре. Оце бажання щось робити, його треба зберегти і продовжувати щось робити. Розумієте? І Це стосується кожного на своєму місці, але я зараз говорю про тих, хто хотів і мріяв стати програмістом. От настав той час, коли вже більше немає відмазок і коли є величезна потреба і надія на вас. Що ще вам сказати? Чесно, я думав, що, напевно, нема уже сьогодні. Ну, якось новини і так всі дивляться. Всі і так знають все, що відбувається, і в мене якихось особливо сьогодні для вас новин не було, то я думав не виходити на зв'язок. Але потім почитав, що люди пишуть: о, як добре, що ви виходите на зв'язок. Та й думаю, скажу пару слів. Говорив з друзями, які зараз переїжджають, досить багато людей зараз їде з центру і зі сходу сюди. От, ви також можете це розглянути, особливо якщо у вас є діти і ви близько до бойових дій, ви ще маєте можливість, подумайте, може все-таки є сенс приїхати на захід, тому що тут спокійніше і, можливо, зможете зробити щось звідси. Окей? Друзі, я бажаю вам мирної ночі, спокійної. І пам'ятайте, що зараз кожен день дуже важливий, і кожного дня найважливіше триматися. Я думаю, що ви прекрасно розумієте, що зараз відбувається, особливо якщо ви читаєте про те, які компанії йдуть з Росії, які санкції на них накладають. Там відбувається повний капець, і повністю вся їхня нація летить в прірву з величезною швидкістю. Просто це питання, чи це дні, чи це тижні. Але для нас найважливіше в цій ситуації тримати свої позиції. А ще краще рухатись вперед. Тому тримаємось всі разом. Спокійної ночі ще раз. Слава Україні!